Кішка Теналі Рамакрішни. Багато років тому жив при дворі великого царя Крішнадеварайї розумний і веселий поет Теналі Рамакрішна. Розповідають, що одного разу покликав до себе цар своїх наближених і сказав: «Даю кожному з вас корову та кішку, годуйте кішок коров'ячим молоком, і того, хто за три місяці зможе найкраще відгодувати кішку, я щедро нагороджу. Слухайтесь, така моя воля». Наближені низько вклонилися і розійшлися додому виконувати царський наказ. Теналі Рамакрішна теж отримав корову та кішку. Діти його незадовго перед тим тяжко захворіли, а в хаті не було й черствого коржика. Ввечері Теналі Рамакрішна подоїв корову і насамперед спробував молоко сам. Молоко здалося йому дуже смачним, таке воно було солодке, запашне, густе. Ні, подумав Рамакрішна, для кішки це, мабуть, буде надто жирно, цього молока вона в мене не питиме. Він закип'ятив молоко в маленькому горщику, поставив його перед кішкою і тицнув її мордою в гаряче молоко. Кішці це зовсім не сподобалось. Вона пирхнула, ображено зашипіла, вирвалася з рук Рамакрішни і втекла геть. З того часу при одному вигляді чашки з молоком кішка поспішала піти, ображена і обурена. А Рамакрішна доїв корову, пив молоко, напував своїх хворих дітей і славив у душі милість великого царя. Через три місяці наближені знову зібралися в царському палаці, кожен привів із собою свою кішку. Ах, що то були за коти, гладкі, ситі, відгодовані. В одних придворних коти були завтовшки з тигра, в інших з буйвола. Тільки кішка Теналі Рамакрішни була худою та облізлою. Побачив цар Крішнадеварайя цю кішку і розгнівався. Що ти зробив, Рамакрішна, з бідною твариною? Напував ти кішку молоком чи ні? Відповідай негайно. О, милостивий владико, смиренно вклонився Теналі Рамакрішна, що було мені робити? Адже ця погана кішка зовсім не п'є молока. За весь час вона жодного разу до нього не доторкнулася. Мені й довелося, щоб молоко не пропадало, пити його самому і напувати дітей. Адже мої діти, великий царю, були дуже хворі, тепер вони всі здорові, завдяки твоїй милості. Де ти бачив кішку, яка не п'є молока, нарешті розгнівався Крішнадеварая. Ти глузуєш наді мною? Не гнівайся, о великий царю, мовив Рамакрішна, накажи краще перевірити, чи правду я кажу, і сам переконаєшся, чи сміє брехати твій вірний слуга. Наказав цар поставити перед кішкою горщик з молоком. І що ж, кішка сердито зашипіла, пирхнула, перекинула лапою горщик і стрімголов кинулася геть із палацу. Здивувався цар і попросив Рамакрішну розповісти, як усе було. Кажуть, що потім стало цареві соромно, він зрозумів, що негідно напувати молоком кішок і забувати про маленьких дітей. А слова кішка Теналі Рамакрішни стала приказкою. Як побачать люди, що хтось запевняє, ніби дитина не любить тістечок чи гарних іграшок, вони сміються і кажуть: це зрозуміло, це ж кішка Рамакрішни.